У Новогуйвинську виник конфлікт між фірмою «Династія» та громадськими активістами. На запрошення голови організації «Народний контроль» Андрія Федірка знімальна група каналу «Союз ТВ» побувала в Новогуйвинській селищній раді. З'ясувалося, у розпалі справжня земельна локальна війна.
До мене поступила інформація, що Новогуйвинська селищна рада черговий раз хоче виділити землю біля 24 гектарів біля села Сингури, віддати московській фірмі «Династія». Активно ці інтереси московської фірми лобіює голова земельної комісії, депутат селищної ради Володимир Рішотка. Уже кілька разів були судові засідання по цьому приводу і були дані відмови. По-моєму, на завтра чи на післязавтра знову повинен бути суд, де «Династія» знову подає, щоб забрати українські землі у свою власність. Хоча вони не мають права це робити по тій простій причині, що великі об'єми землі повинні проходити через тендер. Тому для того, щоб запобігти, так сказати, крадіжці українських земель, я змушений був попросити своїх друзів, однодумців. Ми в терміновому порядку були написані заяви на отримання земельних ділянок.
Активісти говорять, що заяви на отримання ділянок писали, аби мати можливість контролювати перебіг процесу виділення землі.
Особисто я писала цю заяву. Наприклад, для контролю над тим, що, наприклад, я ці заяви написала ще в інші селищні ради. Для того, щоб якби мені буде відмова, тоді я зможу контролювати ситуацію, як ці землі видаються. Всі розуміють, як у нас зараз надається земля.
Тим часом розмова переноситься до кабінету голови Новогуйвинської селищної ради Валерія Гарбуза. На прохання присутніх він розповідає про історію появи та діяльність приватного підприємства «Інвестиційно-будівельна компанія «Династія». За його словами, після того, як фірма збудувала з десяток житлових будинків, господарський суд визнав договір із Житомирською районною адміністрацією недійсним на майбутнє, оскільки земельна ділянка перебувала за межами селища. У розпорядженні селищної ради за рішенням обласної ради земля відійшла лише у 2011 році.
На той час процентів 80, я не підраховував точно, колишній голова адміністрації районної Кулик уже роздав цю землю. От. То те, що залишилось, почали розпоряджатися ми. І тут фірма «Династія» звернулася до нас з проханням приукласти цей договір.
Утім, говорить Валерій Гарбуз, попри те, що договір у судовому порядку був скасований, місцеві депутати вже в 2012 році дозволили «Династії» орендувати цю землю. Голова переконує, що Соломоновим і єдино правовим рішенням у цій ситуації міг би стати аукціон, тому і звернувся із відповідною пропозицією до, на його думку, фактичного власника будівельної фірми.
Я запропонував пану Дащинському, це працівник «Газпрома», він працює в Москві, тут у нього син працює, живе, а сам він в Москві.
От, запропонував, давайте разом організуємо, раз ви зацікавлена особа, ми ще земельні аукціони не проводили, але пан Дащинський на це не погодився.
Також Гарбуз повідомив, що всі 48 заяв на отримання земельних ділянок, які активіст Федірко особисто передав йому, були вилучені міліціонерами, що приїхали за викликом громадської організації «Автомайдан». Це фактично заблокувало виділення суперечливої землі людям, вважає Федірко. Тим часом попит на землю в Новогуйвинському з року в рік зростає.
Я живу в квартирі 54 квадратних метра, все мій паспорт. Чоловік офіцер запасу, інвалід. Я кожен рік чоловік пише заяву і я пишу на виділення ділянки. 9 років селищна рада мовчить, просто мовчить.
Поруч із кабінетом селищного голови напередодні сесії ради зібралася земельна комісія. На момент появи в залі активістів депутати саме слухають представника компанії «Династія».
Ми сьогодні, як юридична особа, звернулись до комісії своєю заявою з проханням продовжити дію рішення, яке було прийнято в квітні 2012 року.
Адвокат фірми переконує, «Династія» працює на користь людей. На інфраструктуру та інші видатки потратила купу грошей, тому право договору на виготовлення проекту землевідведення за нею. Недоречною, такою, що заважає працювати, вважає появу активістів голова земельної комісії, депутат Решотка.
Кто вы такая? Чего вы не даете нам работать? Почему вы на сегодня ворвались?
Крапки в конфлікті мають поставити суди, які цього тижня за позовом «Династії» та селищного голови Валерія Гарбуза відбудуться 29 і 30 квітня. Водночас громадські активісти, за їхніми словами, не збираються опускати руки і запевняють, що хочуть зробити відкритим процес отримання земельних ділянок в принципі.